Друзі, вітаю вас! Мене звати Алла Брік, ви на моєму каналі, і сьогодні я ділюсь з вами технікою роботи з метафоричними асоціативними картами, яка називається «Створюю стосунки, які я хочу». Ця техніка підходить для вас, якщо у вас є проблеми в стосунках з вашим партнером або партнеркою, і якщо ви хочете більше розібратись в собі, подивитися, зазирнути в причини, які походять від вас, в причини, наприклад, якихось конфліктів, і подивитись взагалі, що ви можете зробити для того, щоб покращити стосунки, для того, щоб зробити їх такими, як вам потрібно. Ми знаємо, що завжди зміни ми починаємо з себе. Це не каже про те, що ви повинні шукати свою провину в чомусь. Ні, ми не говоримо про провину, ми говоримо про здорову, дорослу позицію, коли ми беремо відповідальність на себе і кажемо, що все, що я хочу отримати в моєму житті, залежить виключно від мене, в тому числі і стосунки, які вам потрібні. Для того, щоб зробити цю техніку, я сьогодні обрала колоду «Абітат». Це колода метафоричних асоціативних карт, яка показує наші взаємозв'язки з навколишнім світом і з оточуючими нас людьми. Ви можете обрати, бажано обрати цю ж колоду. Якщо, наприклад, у вас цієї колоди немає, ви можете зробити цю техніку за тим відео, яке я сьогодні вам покажу. Ну, нам, власне, не потрібна буде вся абсолютно колода, тому що всі карти для цієї техніки ми будемо з вами обирати в закриту. Нагадаю, що ми працюємо з метафоричними асоціативними картами лише двома шляхами. У відкриту – це коли ми бачимо всі карти і обираємо свідомо ті, які нам відгукнулися. Та в закриту – це коли ми перевертаємо карти рубашками до нас, не бачимо, які карти ми будемо витягати, і витягаємо навмання. Один і інший спосіб, вони абсолютно є корисними для користування метафоричними асоціативними картами, просто кожен з цих способів має свої нюанси. Отже, для того, щоб зробити цю техніку, по-перше, подумайте над тим, що відбувається у ваших стосунках зараз, що вас не задовольняє і що ви хотіли б змінити у ваших стосунках. Ну і перше питання, в нас всього буде 6 питань, налаштуйтесь на це. І перше питання, яке ви маєте задати картам, це чого я хочу у стосунках, чого я хочу у стосунках. Для цього ми з вами обираємо одну карту, на кожне питання ми будемо обирати одну карту, і всього в нас буде 6 карт. Дивіться, ви можете, наприклад, задавати питання і обирати карту, дивитись на неї, чого я хочу у стосунках. Або ми можемо одразу з вами обрати 6 карт, розкласти їх. Це бажано робити саме так. І більше вже, скажімо так, не повертатись до колоди. Я зараз оберу 6 карт, покладу їх рубашками до нас. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І зараз на кожну карту ми будемо задавати питання і обирати її. Тут немає такого поняття, як перевернуті карти, як, наприклад, в Таро. Всі карти ми трактуємо в їх прямому положенні. І ще раз нагадаю, що в метафоричних асоціативних картах немає якихось усталених, готових трактовок. Ви все, що вам приходить, ви все записуєте, тільки ваші асоціації. Отже, перша карта – це в нас відповідь на питання, чого я хочу у стосунках. Дивимось. Зараз абсолютно, ну, тут можна так повертати, можна так, можна так, як завгодно. Ну, звісно, карта все ж таки людина в цьому положенні. Отже, як ми працюємо з МАК? Нагадую. Ви задаєте питання, перше питання, чого я хочу у стосунках, і починаєте писати, обов'язково важливо записувати відповіді, які до вас приходять. Чого я хочу у стосунках? Я не можу зараз говорити вам свої якісь приклади. Я після того, як ви зробите цю техніку в другій половині відео, я покажу, як з цим можна працювати на інших картах. Зараз витягаю карти виключно для вас. Дивитесь на карту і відповідаєте на питання, чого я хочу у стосунках. Чому я не можу зараз говорити? Тому що ви маєте записати тільки ваші власні асоціації. Якщо я буду щось говорити, це вже буде порушення, це буде вже моє втручання у вашу підсвідомість, і це вже будуть мої асоціації. Тому, будь ласка, можете ставити відео на паузу або так записувати, чого я хочу у стосунках. Все, що до вас приходить. Друзі, хочу вам нагадати, якщо, наприклад, ви дивитесь на карту і нічого абсолютно <laughs> не приходить на думку, так, ви починаєте працювати за наступним алгоритмом. Ви описуєте, що зображено на карті, які є персонажі на карті, що вони роблять, що ці персонажі відчувають, чи є на карті ви, якщо ви є, то де ви, що ви відчуваєте. Якщо вас на карті немає, то де ви знаходитесь відносно карти. І після цього, після того, як ви дали відповіді на цей перелік запитань, тільки після цього ви знову задаєте головне питання, чого я хочу у стосунках, і даєте на нього відповідь. Ще нагадаю, що бажано свої відповіді записувати, тому що ми працюємо зараз з вашою підсвідомістю. Все, що ви витягуєте з вашої підсвідомості, потрібно записувати, тому що якщо ви не запишете, ви просто забудете, що було, тому що механізм витіснення, цей захисний механізм психіки, він витіснить знову ці відповіді в вашу підсвідомість, і ви до них не доберетеся. Тому обов'язково все записуйте. Далі, друге питання. Що цьому заважає? Ви дали відповідь на перше питання, що ви хочете у стосунках. Далі, друге питання, а що ж цьому заважає? Давайте подивимось. Що цьому заважає?
Пишіть, будь ласка, все, що до вас приходить, що цьому заважає, всі відповіді, все, що до вас приходить. Якщо, наприклад, ви розумієте, що карта не дуже підходить, не дуже відповідає, тому що не йде інформація навіть після того, як ви описали, ви можете витягнути додаткову карту, це можна робити, і після того, як ми зробимо цю техніку, я витягну на кожне питання додаткову карту, можливо, комусь буде легше працювати саме так. Що цьому заважає? Далі, третє питання. Що я відчуваю, коли це відбувається? Це мається на увазі те, що заважає вам отримувати ті стосунки, які вам потрібні. Що я відчуваю, коли це відбувається? Що я відчуваю, коли це відбувається? Я піднесу ближче, щоб ви могли детально роздивитись карту, тому що, навіть ось так візьму, тому що всі нюанси, всі елементи важливі, хтось зверне увагу на деякі моменти в карті, хтось не зверне, це виключно ваші асоціації, ваша підсвідомість. Як я себе відчуваю, коли це відбувається? Так, далі четверте питання, яке нам потрібно. Як я хочу себе відчувати? Як я хочу себе відчувати в стосунках? Буду ось так тримати карту. Як я хочу себе відчувати в стосунках? Подивіться, будь ласка, і додаткові карти я також витягну. Не бійтеся ставити відео на паузу, записувати вам не обов'язково робити все в темпі відео. Далі, п'яте питання. Що допоможе мені так себе відчувати? Що допоможе мені так себе відчувати? Що допоможе мені так себе відчувати? Так. І останнє, шосте питання. Якою мені потрібно бути, щоб це прийшло в моє життя? Якою мені потрібно бути, щоб це прийшло в моє життя? Так, друзі, давайте я витягну зараз додаткові карти на кожне питання, і ви попрацюєте. Якщо, наприклад, комусь було важко працювати з попередніми варіантами карт, я зараз витягну додаткові. Навіть якщо ви пропрацювали і дали відповіді на ці питання, додаткові карти також будуть для вас корисними. Я рекомендую вам подивитися ще на додаткові карти і, можливо, якось доповнити ті відповіді на питання, які ви дали. Отже, що я хочу у стосунках? Що я хочу отримати в стосунках? Що я хочу у стосунках? Так, друге питання. Що цьому заважає? Що цьому заважає? Що цьому заважає?
Третє питання. Що я відчуваю, коли це відбувається? Що я відчуваю, коли це відбувається? Так. Четверте питання. Як я хочу себе почувати? Як я хочу себе почувати? Так. Наступне питання. Що допоможе мені так себе почувати? Що допоможе мені так себе почувати? І останнє питання. Якою мені потрібно бути, щоб це прийшло в моє життя? Якою мені потрібно бути, щоб це прийшло в моє життя? Ось така карта. Друзі, я буду вам дуже вдячна, якщо ви в коментарях напишете свої враження від використання цієї техніки, свої результати, чи були у вас якісь інсайти, чи отримали ви відповіді на питання, чи, можливо, якісь були складнощі, які не дали вам виконати цю техніку. Будь ласка, пишіть, мені дуже цікавий ваш зворотній зв'язок. Ну і якщо хтось хоче пропрацювати питання стосунків і того, які ви хочете отримати стосунки і що для цього вам зробити, будь ласка, запрошую вас на індивідуальну консультацію, на якій ми по поличках розкладемо і вашу ситуацію, яка є на сьогодні, і також конкретні кроки, що потрібно зробити для того, щоб прийти до бажаних стосунків. Для того, щоб отримати вже перші результати, зазвичай вистачає однієї консультації, максимум двох, але в 90% випадків моїх клієнтів їм вистачає однієї консультації для того, щоб отримати відповіді на свої питання і промалювати собі стратегію розвитку, стратегію виходу до тієї мети, яку ви хочете досягти. Тому, якщо ви хочете отримати ті стосунки в житті, які ви, власне, хочете, і ви не знаєте, як цього зробити, запрошую вас на консультацію, на якій ми розберемо по поличках все, що вам необхідно для цього зробити. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайк до цього відео, якщо воно було для вас корисним та цікавим, і побачимось з вами далі в моїх відео.